Зараз, коли ми уявляємо кордон, ми знаємо, як виглядає кордон. Це прикордонник, це забор, рів. Ти не можеш просто фізично перетнути. Як би ти не хотів, ти не перетнеш, тебе поймають. А як це було в часи, наприклад, Київської Русі? Це теж стояв якийсь прикордонник? Яким чином вони фіксували, що тут закінчується Київська Русь, починається щось інше?
Ставили стовпчик, і оце ж персональний знак, що Володимира Великого і інших там тризуб, двузуб і так далі. Це означав межі якраз цієї держави, ну тобто власника сюзерена. І от стояв стовпчик, і на ньому вже навіть гравірували цей знак, що ця земля належить якраз йому. А це вже контроль кордону. Сторожа, там якась застава.
Окей, ти поставив стовпчик, я прийшов, прибрав стовпчик. Хто буде контролювати, щоб я не прибрав
А я
Ну це...
стовпчик?
повернуся, виріжу тебе, всіх твоїх, і поставлю знову свій стовпчик.
Так. Це ж головне тим, що у кого більше зброї, більше дружини.
Отак це і працювало.
Але от можемо сказати про кордон, але це навіть не кордон, це такий як лімітроф, навіть не фронтир, це посульська оборонна лінія, наприклад, да, от коли на Посуллі городища були укріплені, які стояли, які захищали від кочовників.